І так, друзі, вітаю. Вирішив записати коротке відео, як можна забрати свій паспорт в Д П документ, який зараз масово всім відмовляє. З'являється дуже багато відео від юристів, адвокатів і так далі, які за свої послуги хочуть кошти. Є спосіб попроще і дієвий. Реально, як треба діяти по закону. По закону ви повинні прийти особисто цей Д П документ в країні, в якій ви знаходитесь, де ви подавали документи. І якщо у вас статус документа персоналі-, персоналізовано, це означає, що документ виготовлено. Ну, і він вже в цьому Д П документ, скоріше всього, і знаходиться. Тому ви туди приходите просто і запитуєте: видайте, будь ласка, документ. Вам там вони, скоріше всього, скажуть: покажіть резерв або щось в такому плані. Все це незаконно, не регулюється ніяким законом. Вони, звичайно, пошлють це на розпорядження Кабінету міністрів, але в нас є Конституція, є закони. І вони мають головне значення. А розпорядження Кабінету міністрів, якщо воно не відповідає закону або Конституції, вибачте, виконувати ви не зобов'язані, ніхто не зобов'язаний, тому що це незаконно. Тому ви пишете одразу там на місці на ім'я керівника Д П документ, який там буде від вашого імені, скаргу або заяву е, наступного змісту. Е, значить, я такий-то, звернусь до Д П документ, місто такого-то, адреса, дата звернення вашого для виготовлення закордонного паспорта громадянина України. Всі необхідні документи були подані, а паспорт успішно виготовлено. Проте мені відмовляють у видачі паспорта, посилаючись на неназване розпорядження Кабінету міністрів України, згідно з яким я маю надати додаткові дані з мобільного додатку «Резерв». Ну, можете тут написати, посилаються на назване і конкретно вказати, на що ж вони там посилаються. Далі треба описати, що ці події порушують стаття двадцять п'ять Закону України про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадян України, яка чітко регламентує умови відмови у видачі закордонного паспорта. Там небагато умов. Ну, серед цих умов немає умови показати резерв чи ще якийсь додаток. Немає такої умови в статті двадцять п'ять Закону України І стаття дев'ятнадцять Конституції України, яка вимагає, щоб орган державної влади діяли виключно в межах своїх повноважень і відповідно до закону. Ну, про те, що я і говорив. І далі ви пишете: прошу, значить, перше, видати мені закордонний паспорт негайно. Друге, надати письмове пояснення причин відмови у видачі документа із посиланням на нормативно-правові акти, які це регламентують. У разі ігнорування моїх законних вимог залишаю за собою право звернутися до правоохоронних органів. Дата, підпис. Ну, я додам свою емейл-адресу до цього відео. Кому цікава ця скарга або зразок цієї заяви, я, звичайно, надішлю цим людям. Це єдиний дієвий і законний спосіб, як можна отримати свій закордонний паспорт в державних органах. Тобто це перший крок. Можливо, видадуть на першому цьому кроці, не виключено. Ну, а далі наступні кроки. Далі ви вже отримаєте від них письмову, значить, відповідь. І це, власне, те, що вам основне і потрібно. З письмової відповіді це вже яке <laughs> поняття немає, що вони напишуть, згідно з якого закону вони вам не видають, ну немає такого закону. Тобто, відповідно, вони повинні взагалі видати вам паспорт без всяких пояснень і все. Ну, видадуть пояснення, ну чудово, з цим поясненням можна вже звертатися в консульство вже тих країн, де ви знаходитесь, і отримувати від них документи, тому що все, що вони там напишуть, ну або подавати до них в суд вже в Україні, також через адвокатів, і, безперечно, ви виграєте цей суд. Ну, ось так, коротко. Максимально коротке відео. А ті адвокати, які зараз з'являються як гриби на дощу, будуть з вас тільки тягнути гроші. Я не знаю, яким чином вони вам допоможуть. Тобто вся допомога — це все в ваших руках. Ви повинні написати заяву, цю скаргу, подати, отримати відповідь. І коли вже отримаєте відповідь від них, хоча мені не зрозуміло, що вони не напишуть, тоді ви подаєте в суд, уже тоді звертаєте до цих адвокатів, юристів і вже відповідно судитесь з цим Д П документ, тому що вони не виконують законні вимоги. Ось так, друзі.